Якщо ви хочете замінити посвідчення водія, вам необхідно мати при собі паспорт громадянина України або документ, що його замінює.
Відвідувачів Івано-Франківської ДАІ зустрічає дівчина-голограма. Це електронний промоутер. Її зображення за допомогою відео та аудіовідтворювача проєктують на скляний стенд. Одразу при вході відвідувачі міського управління ДАІ за допомогою дівчини-голограми можуть отримати важливу для них інформацію. Це перелік послуг, їх вартість та службові кабінети, куди варто звертатися за допомогою.
Міняється в якійсь мірі законодавство, це створює якийсь певний ажіотаж у свідомості людей в тому плані, щоб прийти, проконсультуватися, отримати певні інформаційні послуги, в тому числі і послуги практичні. Воно дає якусь можливість отримати швидше інформацію, в тому числі і зручніше.
Пристрій виголошує звукові повідомлення у разі присутності людини на відстані 1,5 метри. Під час відсутності у зоні сканування людей промоутер перебуває у режимі очікування. Окрім візуального контакту, з голограмою можна спілкуватися в інтерактивному форматі. Розробники 3D-дівчини кажуть, використання таких проєктів за кордоном не новина. В Івано-Франківську інтерактивні технології застосовують рідко.
Віртуальний промоутер є інноваційним і альтернативним видом реклами в Україні. Його перевагою є те, що він своєю незвичайністю дуже сильно приваблює людей, інформує їх. Тобто він може розказати будь-яку інформацію про продукт чи послугу, проконсультувати клієнтів.
Робота електронного промоутера значно зменшує навантаження на співробітників ДАІ. Наразі люди можуть дізнатися у дівчини голограми, які документи треба мати при отриманні та обміні посвідчення водія, почути інформацію про реєстрацію, перереєстрацію та зняття з обліку транспортних засобів. Ірина Тимчишин, Мар'яна Николюк. Новини на вежі.